Така тенденція. Я розумію про яку тенденцію йде мова. Така тенденція, на жаль, безумовно може бути і буде як не крутий, тому що роздивляємо. Ми просто ж теж мусолили постійно на ефірах з різними ведучими. Оці всі питання навколо скільки там уже передивлений той довбаний Путін та довбана Росія, і так далі. Тому подібне, звичайно, от тепер. Це класика жанра в РФ, коли до тебе приходить який небудь ліберал, який прикидається яким-небудь лібералом, а насправді імперський упир, а, а він править якийсь час, будуючи демократичну Росію. І ще якийсь хрен править якийсь час, будуючи Росію. А потім приходить ліберально налаштований Путін, який ліберал до мозга костей. Але коли справа доходить до того, що о, хтось може зайняти його місце і вкрасти його гроші і владу. І йому зриває дах, і він показує своє імперське обличчя. Росія ходить по колу. Росія ходить по колу. і по колу вона буде ходити. Тому ця загроза у нас буде постійно. Те, що у них може бути 30-50 років просвітлення при якихось там лібералах демократах, це не означає, що потім не прийде Путін номер два, як це завжди було в Росії. От у чому приколи не прийде нова диктатура. Все. ну типу, та-тан. Мало ж це люди вибирають тоді, виходить от этого, а цього путіна, як то питання тоді. В чому от, То, питання питання росіяни. в тому, що росіяни звикли будувати свою а, свій простір і будувати свою політичну якусь да, таку от історію тільки за рахунок царя батюшки, який має постійно ставити їх раком і снашать. Вони інакше не вміють, вони не дорослішають, вони не про не пропрацьовують свою колективну травму, нічого не відбувається, ніхіра не відбувається у них. В головах ніколи все. Ну, давайте так. Чи е, зробило це наближенням початку кінця? Да, безумовно, е, шалені втрати економіки, шалені втрати людей, і як би вони на них не плювали, це те, що неможливо просто так потім. Якби да, тобто Росія має проблему з кадрами і за мобілізаційних штук. Ми також маємо проблеми. Але ми хоча б в захисній позиції у нас вибору немає. У Росії вибір є. Типу, просто не нападай. Збери свої манатки і піди геть звідси. І ти ви перестанете вмирати. Але ж кому воно? Треба проблема з кадрами, дефіцит кадрів є. Проблема в, з економікою і за війни є. Проблема з наявністю товарів є. Проблема з неможливістю підтримувати підприємства і так далі є. Тобто технічна складова да, типу, в цьому ключі проблема з народжуваністю є. Проблема з виїздом а, розумних якихось людей з території РФ, да, можна так сказати, їхніх інтелектуальних там. Еліт є, а виїхало там до чорта місків важливих, які тепер працюють не на РФ, а десь по Європам. Ну і це все закономірно веде напруження політичних еліт, які втрачають свої бабки. Ну, це все вкупі дає проблему, якої б не було, би, якби б би Путін би не вирішив би почати війну з Україною. Все. Напруження політичних еліт і як слідство, кудись тіряють царя. Можливо, не бунтом. Царь може потірятися природньо, але напруження політичних еліт і дільошка потенційних місць крісла і кешу, кооператива озера не додасть Росії стабільності. А під цей шумок кожна кобила буде тягнути в свою сторону. У них просто почнеться класика жанра лебідь, ракещука. Все. Ну там не всі з перерахованих. І ще на самому початку, коли я почала давати інтерв'ю, мені хтось із ведучих задавав питання з приводу о, Кавказу, як такого, да, і цієї історії. І я тоді ще дивилася, і я казала: ми доживемо до того дня, коли Кавказ буде вільний. Ну, типу, це лише питання часу, тому що по факту більша частина а, включених до а, РФ територій, це. А, Окуповані народи, це окупація. Ну, типу, це не, не, це не є там добровільна основа. І там, чим а, північніше, да, сіверніє, так скажімо, від Москви, тим більше там настрої, типу, Москва. Та, типу, досвідос. Там, ну, коли в тебе часовий пояс настільки мінливий, що в Москві ранок, а в тебе глибока ніч, то тобі на ту Москву абсолютно плювати. Ну це як просто примітивний момент. А от і а, як мінімум, те, що стосується отуди, от з якби північних народностей, те, що стосується а, там Кавказу, те, що стосується Ічкерії, і і Чечні, розділяю завжди. Ічкерію як вільну країну, і Чечню, як Кадирівську <кій> сраку. А, от е, воно випадає на перспективу як те, що буде боротися за свою незалежність, як не крути, типу, і буде намагатися регіони, які будуть намагатися від, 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 ну, відпочкуватися від РФ, максимально наскільки це можливо. Як швидко, на жаль, не так швидко, як нам би з вами хотілося. Але на, е, на, наприклад, на е, запит там. Десяти років і так далі, да цілком імовірні уже якісь колихання, і цілком імовірні якісь результати з цих колихань. Це просто ну якщо ми розглядаємо карну, карму карму, карму кароговорочка, а к карму як причинно-слідственна зв'язь, як наслідки просто дій, Ну тоді да можна назвати це кармою. А якщо ми просто дивимося на те. Як воно розвивається в закономірному процесі прийняття кончених рішень, ну це, це просто закономірний процес, ну ти робиш гівно, отримуєш гівно. Нормально робиш, нормально буде. Ненормально робиш, ненормально буде. Тобто це не про кармічну історію. Це просто про наслідки кончених дій. От якби я більше в такому ключі якби. Якби правильніше сказати, там в, в можна, можна безумовно кармою. Було би розумієте, якби у них там зараз я не знаю, якийсь би вірус би страшнючий з'явився, який би косив би все населення. Оце б ми, да казали. О, це карма. А, а такого немає. Проблема з економікою, закономірна історія. Проблема з напруженнями всередині держави, закономірна історія. Проблема е, олігархів всередині політичних еліт, які втрачають свої бабки і починають скрипіти зубами. Закономірна історія. Ну. Прийняття рішень призвело до цих напружень. Все. для деяких регіонів затоплення дійсно дійсно має момент я не скажу, що ми говоримо саме прямо про Москву. Ні, там е, постраждати від наводнень скоріше може Пітер, ніж Москва, якщо ми говоримо про сейсмічну якусь історію. І деяка частина е, російських територій дійсно може зазнати серйозних затоплень. Але я би називала цю історію скоріше як, м -м -м, як метафоричну штуку. Єдине, що в мене випадає натяком, щоб воно було буквальне, це диявол. А диявол це скоріше про. Техногенні історії. Грубо кажучи, якщо по ним ядеркою шарахнуть, да, тоді да. А, ну, типу, ну поки, ну поки, на жаль, такого нема. А дуже б хотілося б. <гум> Ви вибачте, що кажу страшні речі, ядерна війна, то хірово, Але ні, коли я говорю про сусіда, я малюю собі найпрекрасніші, найкровавіші, найжорстокіші картинки, які тільки можу собі малювати. Тут знову риторичне питання: хто здохне раніше? Путін чи Кадиров. І так далі. Ну, типу, тут же ж на на цьому дуже багато зав'язано, і зараз передивлятися і гіпотетичні варіанти. Ну, така собі історія. Ми не побачимо нормального варіанту, який 100% програється. Це ми, ми місити воду в ступі, от на на, на даний момент. Так, mm, да, Кадиров дійсно щось мутить по верховній жриці, е, мутить, мутить і буде мутити. І так, да, це запасний аеродром. Я шукаю імператрицю, ну тобто, ресурс, десь ще ресурс, на випадок, якщо прийде вежа і вищий суд. Тобто, якщо в самій Москві із Путіним щось почне відбуватися, мені треба шукати шляхи вирішення моїх проблем. Мого дому де інде. да? Тобто, ну мені треба mm. страхуватися, тому що по факту Чечня це одна велика дота... дотаційна зараз республіка. Тобто Москва вливає туди просто мільйони, мільярди. А через Чечню йде незаконний трафік наркотичний, через Чечню і його кришує Кадиров, через Чечню йде оберт озброєння. Давно, давно, прям супер давно. І він не, не це, от буквально чорний ринок зброї, він весь іде через Чечню, і Кадиров все це, це кришує. Йому потрібно мати інші виходи, різні усілякі для того, щоб у випадку, якщо паде Путінська Росія, і його немає кому там кришувати, і так далі, щоб він міг забезпечити свою республіку якимись е, дотаціями ізвні. Чи можемо ми говорити тоді, що таким чином ось оце, власне стверджує про те, що о, Російська імперія і Путін він все слабше і слабше? Тому що стільки років Чечня просто вклонялася перед Росією, виконувала будь-які забаганки Москви, а тут власне Кадиров десь щось намагається собі шукати, чи говорить це реально про якісь послаблення Росії? Не зовсім Кадирів, Кадиров в цілому о, давно шукає варіантів. Це ж не вчора почалося. Всі розуміють, що Путін не вічний. Це питання невічності Путіна. І всі намагаються від еліт російських до о, різного роду інших еліт, да, поневолених народів. Вони всі давно шукають варіанти на випадок, коли царь помре. От і mm. все. Ну, тобто, це оця от історія. Кадиров о, знову. Вклонялися Москві, Чечня вклонялася Москві. На початках так? Але зараз давайте так. А Москва не вклоняється Кадирову, пробачаючи дур і закриваючи очі на купу, купу, перетину певних кордонів, які є. От, Просто ті червоні лінії, як, наприклад, перетнув Пригожин, Кадиров не перетинає. Але він творить таке, за що. Іншого близького до Путіна персонажу вже б давно би вздьорнули або новічком би отруїли, а йому сходить з рук. Ну тому, що дуже багато чого дядька контролює того, що потрібно РФ. знову ж таки: я про зброю, я про наркотичний трафік і про інші дуже цікаві штуки. Тим паче, що вся Москва натикана кадирівцями, які буквально можуть при випадку якогось бунту або покушення опинитися в будь-якій точці Москві менше. Ніж за 3-4 хвилини, от це ж також певний рейтинг довіря. Понімаєте? Ну, типу, то це обоюдне вкладання один одному. От і все. Хвороба у нього дійсно є. Ми передивлялися це питання. У нього загострення, в нього є дійсно серйозні проблеми зі здоров'ям. А до речі, частина із них це викликана вживанням наркотичних речовин. Тобто погіршує його абсолютний стан, а у нього вже декілька разів за останні роки випадала ну дуже серйозна, ну коротше, серйозна загроза його життєдіяльності, але сучасна медицина творить, на жаль. Чудеса. От, але перспектива на те, що його хвороба його може добити, і тут не тільки в хворобі справа, тут насправді і незадоволені їм багато хто. Тобто, те, що ми говоримо про піоне, це завжди на цій колоді така карта, натякаючи на те, що хтось може померти, якби такому ваба зрівам будущем. Вдруг так. така історія є. Проблеми зі здоров'ям також випадають достатньо серйозні. Тобто, давайте так до глибокої старості навряд чи він доживе. Тобто, це питання якихось найближчих років, де ми можемо побачити дуже реально дуже серйозні проблеми або дуже серйозні тенденції на те, що його життєдіяльність буде закінчена. До чорта я дивилася в тому розкладі. Ми говоримо мінімум про 10 років для того, щоб хоч якось стабілізуватися. Єдине, що у нас, у нас в перспективі непоганого, це захід інвестицій. Будуть інвестиції, буде, будуть інвестиції, буде якийсь плюс-мінус зріст. Але з інвестиціями починається скрип, пов'язаний з корупцією. і Рочою веселою свістопляскою, і у нас з вами проблем після воєнних ще буде стільки, що ми не будемо знати, як їх викашляти. І я кажу про це відверто, тому що всі ага. люблять розповідати про класну, цвітучу, неймовірно соборну, вільну Україну, не розуміючи, що перші роки цієї соборності, вільності і відбудови це просто лютий ад, це пекло, в якому ми будемо мати стільки проблем, які зараз. Не на часі, а розгрібати їх доведеться. І проблем, які можуть ставити під ризик заходження серйозних інвесторів на територію України, то і, чи є шанс все пересрати? Безумовно, у нас завжди є шанс все пересрати. Головне цього разу, мабуть, вибрати трошки інший вектор направлення. Ну, а от. Як взагалі світ буде, якою буде Україна в очах світу через 10 років? А хто ж його знає? Ну, ви задаєте мені таке питання: чому не через 50? Ну, факторів впливу: скільки? А, закінчується війна. На яких умовах, за яких умов, в якому ми стані знаходимося? Яка у нас далі комунікація? Хто у нас при владі, як при цій владі, хто як діє? Що у нас з інвестиціями? А чи не просить наша чудова влада за будівництво завода за 15 мільйонів, 30 мільйонів хабаря, щоб його побудувати? І тому ми нікому нахер не потрібні. Е, за такі е, заноси в кабінеті. Понимаєте? Я дуже отрована зараз. І так далі. Ну, типу, факторів, ціла купа. Чи змінюється у нас ця? Влада, як вона діє, як ми діємо в цим рамкам, що у нас з внутрішнім законодавством, куди ми з вами пливемо? Як ми працюємо з постепіст поствоєнною Україною з усіма її економічними, психологічними, геополітичними проблемами, яка у нас взаємодія по торгівлі з ЄС? Чи приймають нас ЄС до 30-го року? Чи ми тягнемо цю баланду і ще після 30-го року? А це також є проблема? Що з НАТО? НАТО, який ставить нам нам по факту хрест при Трампі, скоріше за все, буде ставити хрест. Вести на подальше, будуть тягнути з тим НАТО, але є потенційні інші військові союзи. Як ми там себе будемо проявлювати? Чи будемо ми на них погоджуватися? Мільйон питань, які треба роздивитися, щоб відповісти коректно на перспективу 10 років. Що наші люди в кінці-кінців? Скільки повернеться, скільки не повернеться, скільки вийдуть, як тільки відкриють кордони. Що у наших людях з ментальністю, нашим покаліченим менталітетом? Чи пропрацьовуємо ми травму жертви українським народом, чи будемо постійно вимагати, ми, ви нам всі дожди. Це також наша проблема. Багато філософських, кончених, практичних питань. Поки ніяк, це питання людей. Ну, Хтось їх вирішує? Хтось, Інтегрує, запроваджує, робить, ну ті, хто роблять багато чого, їх жирає саме суспільство. Ми знову скочуємося в проблему людей, їх моделі спілкування, їх особистих травмованостей, їх бажання навішати власну думку без можливості опоненту пояснити свою. Ми багато в в давайте так. Ми ніхера, на жаль, не святі. І чим більше я знаходжуся в просторі Ютубу, чим більше я комунікую з різними людьми, чим більше я займаюся волонтерською діяльністю, тим більше я люблю собак. Ну і все, і ми в круговій паруті, понимаєте? Я, ну, я, я навіть не хочу піднімати ці питання, бо це тотальне розчарування. І а, ми недавно спілкувалися з колегами, які зараз знаходяться там за кордоном і так далі. І ми прийшли до дуже, дуже жахливої думки, дуже жахливої енергетичної думки. Українська земля, як така, як з енергетичної точки зору, Україна як мати, як Егрегор, як земля, як територія, вона почала вампірити. Вона почала їсти своїх людей. Чим ти наповнюєш цю бульбашку енергетичної Григоріальної, так вона і працює. І українська земля почала їсти найкращих своїх синів і дочок. Розумієте? Просто вижирати людина, будучи на своїй землі, віддає от так от вниз все себе і не більше не отримує якогось одкліку навзаєм. І це жахливо з енергетичної точки зору. От у чому справа. І це не тільки проблема війни, це ж проблема суспільства. Чим ти годуєш, те ти і отримуєш.